Це відео знято спеціально для каналу Exist.ua. Значить, сьогодні ми будемо міняти мастило у коробці на Ford Fusion 2.5 бензин 2016 року. Так, щоб замінити мастило у коробці, спочатку треба його злити. Я покажу, де там зливати його. А потім нам потрібно зняти ось цю штуку. Не знаю, що це, фільтр якийсь. Так, ми його знімаємо. Я вже відкрутив його. І ось там у нас є сапун, так називаємо, он чорненький. І там навіть на кришці, зараз я його дістану, він дістається рукою. Тобто нічого відкручувати не потрібно. Ось. Тут прямо на кришці написано наше мастило, яке ми і придбали. І через цей отвір треба заливати потім буде мастило. І потім покажу, як його перевіряти. Так, а зливати мастило ми знімаємо наш захист, і ось наша пробка, через яку треба зливати мастило. Ми її відкручуємо і зливаємо. Зливається приблизно 5 літрів, ну там плюс-мінус у кого як. Так, і все, мастило ми злили, закручуємо пробку на місце та заливаємо через сапун нове мастило десь 5 літрів. Потім нам потрібно проїхатись буде, щоб прогріти коробку. І ось тут збоку я покажу потім, є пробка, чи вона йде як рівень. Ми її відкручуємо і дивимось, щось там буде витікати. Якщо нічого не буде, можна трохи долити. Коли почне витікати, то це наш рівень. Ну все, заливаємо нове мастило. Ось така у мене приспособка. Ось я налив туди мастило. Поки що 4 літра. І зараз буду прогрівати коробку і відкручувати контрольку. І дивитись, коли звідти потече, ну, надлишок зільється, те, що залишиться, це наш рівень. Так, ось тут наша контролька. Так, тут погано видно. Зараз постараюсь показати.
Так, ось вона. Ось там шестигранник. І відкручуємо, і звідси ось полилось. Тобто це злився надлишок, а рівень іде по контрольку. Тобто лишнє злилось, ну і все, і залишився наш рівень у коробці. Все, заміна виконана.